Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про нового тренера Шахтаря та можливий трансфер Маліновського в Полісся, та ще про багато цікавих новин. А ще я хочу вам нагадати про те, що тільки 13% дивляться відео з підпискою. Якщо ви підпишетесь, я буду вам дуже вдячний. До речі, ось найкращі коментарі минулого випуску. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Неймовірні подробиці. Португальський нападник саудівського Аль-Насра Кріштіану Роналду дав велике інтерв'ю. Зокрема, зірковий футболіст розповів, що міг опинитися в каталонській Барселоні. Мені дуже подобалося грати на Камп Ноу. Я був вражений, коли вболівальники Барселони свистіли на мою адресу. Мені більше подобалося забивати на цьому стадіоні, ніж на Сантьяго Бернабеу. Коли я грав у Спортінгу, я міг перейти в Барселону. Вони хотіли мене, але цього не сталося, бо вони планували підписати мене наступного року, а Манчестер Юнайтед забрав мене одразу. Нагадаю, у 18-річному віці Кріштіану перейшов з рідного Спортінга у Манчестер Юнайтед, де став зіркою світового футболу. Потім були Реал і Ювентус, а виступаючи за Аль-Наср, португалець наближається до 1000 голів за кар'єру. Микола Шапаренко близький до відходу з київського «Динамо». У послугах півзахисника зацікавлений турецький Трабзонспор. Потенційний покупець пропонує великі гроші за гравця. Керівництво Трабзонспора зробило київському «Динамо» пропозицію в розмірі 10 мільйонів євро за 26-річного Миколу Шапаренка. Український клуб не погодився на умови трансферу, але турки не планують відмовлятися від гравця. Головний тренер Трабзонспора Шенол Гюнеш хоче бачити хавбека білосиніх у своїй команді. Він кілька разів відвідував матчі за участю Шапаренка і дійшов висновку, що навколо вихованця «Динамо» можна побудувати гру турецької команди. У складі Трабзонспора вже виступають українці Арсеній Батагов, Олександр Зубков та Данило Сікан. Незабаром до них може приєднатися і Микола Шапаренко. Трабзонспор планує покращити пропозицію щодо хавбека. У турецького клубу є 9 днів, щоб встигнути здійснити перехід півзахисника. Якщо це не вдасться зробити взимку, турки повернуться до питання про трансфер гравця влітку. Футболіст не входить в плани Олександра Шовковського. Нігерійський форвард «Динамо» Беніто наразі перебуває у Києві та займається з командою Ю-17. Про це повідомляє сайт «Динамоманія». Останнім часом гравець перебував у оренді в Луганській «Зорі», але через регулярне порушення дисципліни ще в жовтні був переведений до молодіжної команди. Зазначається, що нігерієць запізнювався на тренування та конфліктував з головним тренером. Зараз «Динамо» активно шукає варіанти для його оренди та готове розглянути різні пропозиції, оскільки Беніто не розглядається як гравець першої команди.
Керівництво донецького «Шахтаря» готується до трансферу лідера команди Георгія Судакова. На гравця збірної України зберігається попит серед європейських грандів. Наприкінці нинішнього сезону Судаков зможе переїхати до Італії, повідомляє Калчо Меркато. Уже півтора сезону Георгій Судаков є головним претендентом на відхід із «Шахтаря». Тільки під час зимового трансферного вікна 2025 донецьку команду залишили три гравці основного складу. Але хавбек збірної України продовжує виступати за гірників. Клуб розраховує отримати великі гроші за свого гравця. Італійський Наполі вже давно цікавиться футболістом «Шахтаря». Взимку цього року головний тренер партенопейців Антоніо Конте просив керівництво клубу запросити заміну для Хвічі Кварацхелії, який пішов у ПСЖ. Це прохання не було задоволене, але влітку Наполі повернеться на трансферний ринок. Уже відомо, які гравці зможуть перейти в неаполітанську команду, крім Георгія Судакова. Це Едон Жегров із Ліля і збірної Косово. У Наполі розуміють, що на ці трансфери доведеться витратити великі гроші, але італійці готові до цього. У сезоні 2024-25 Судаков провів за «Шахтар» 25 поєдинків, записав на свій рахунок 10 м'ячів і зробив 4 асисти. Мирон Маркевич. Якщо друга проба виявиться негативною, то Мудрику вистачить часу, аби відновити бойову спортивну форму. Легендарний український фахівець прокоментував ймовірну відсутність Мудрика у березневих матчах збірної України проти Бельгії. Слід ще трохи почекати, аби дізнатися, чим закінчиться допінгова історія за участю півзахисника Челсі. Якщо друга проба виявиться негативною, то Михайлу вистачить часу, аби відновити бойову спортивну форму. В іншому випадку треба буде розраховувати на Циганкова, Кабаєва чи Назаренка, сказав Маркевич для Sport.ua. Максим Таловєров мав пропозицію від Інтер Майамі. У Таловєрова була пропозиція від Інтер Майамі. Там була ситуація, що вони хотіли взяти його в оренду, але Ласк взагалі не розглядав варіант оренди, сказав Михайло Співаковський. Владислав Ванат може переїхати в англійську прем'єр-лігу. Гравцем цікавиться один із місцевих клубів. «Динамо» погодиться продати свого вихованця в разі, якщо отримає вигідну пропозицію, повідомляє Тато Таке. Молодий футболіст «Динамо» Владислав Ванат зацікавив один з англійських клубів. Щонайменше до кінця сезону футболіст продовжить виступати за київську команду, після чого керівництво білосиніх буде змушене прийняти важливе рішення. Головним претендентом на 23-річного нападника є англійський Сандерленд. Цієї зими чорні коти намагалися підписати Назара Волошина, але «Динамо» відмовилося продавати хавбека, а незабаром і продовжило з ним контракт. Однак із Ванатом може скластися інша ситуація. Тренерський штаб Сандерленда включив форварда «Динамо» до списку пріоритетних літніх трансферів. За гравця можуть заплатити близько 10 мільйонів євро.
Однак це станеться тільки в тому разі, якщо чорні коти повернуться до прем'єр-ліги з чемпіоншипа, де поки що посідають четверте місце в турнірній таблиці. У сезоні 2024-25 Ванат провів у складі «Динамо» 29 поєдинків у всіх турнірах, забив 13 м'ячів і віддав 4 асисти. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський, який народився у Житомирі, поміркував про свої подальші кар'єрні плани. Бачила у вас фото із Геннадієм Буткевичем. Якщо пофантазувати про майбутнє, то чи не думали ви одного разу приєднатися до Полісся? Звичайно, я стежу за Поліссям. Житомир – моє рідне місто, де я займався у школі. Побачимо у майбутньому. Якби ви задали це питання трохи раніше, до травми, можливо, відповідь була б більш відкритою. Але зараз я думаю тільки про те, як повернутися на поле і знову грати у футбол, щоби все було добре. Тим більше, що зараз такий час, що ми не знаємо, що буде завтра, тож побачимо. Все можливо, сказав Маліновський. Співведучий «Та то таке» Михайло Смоловий розповів, що Шахтар перебуває в пошуку нового тренера. Шахтар почав звертатися до аутсорсингу щодо пошуку фахівця, що для мене стало неймовірним шоком. Я завжди думав, що Шахтар – команда системна і у них є напрацювання інших кандидатів. Мені здавалося, що призначаючи Пушича, вже є список тих людей, які можуть бути наступними. Виявляється, такого списку не було. І зараз він напрацьовується. Звісно, йдеться про іноземних фахівців. Ми не говоримо про українців зараз. Шахтар починає шукати можливу заміну. Нагадаю, Маріно Пушич очолив Шахтар у жовтні 2023 року. На чолі клубу фахівець виграв УПЛ та Кубок України. Наразі Шахтар перебуває на третьому місці УПЛ та вилетів із Ліги чемпіонів. Друзі, напишіть свого кандидата на заміну Маріно Пушичу. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!